Танк ЗСУ, що переможе Росію.
А що ти намалювала?
Я намалювала сердечко для ЗСУ з прапором України, та з поздравленням.
Вітання, так?
Так, з Новим роком ЗСУ. Бажаю перемоги нашим захисникам. Я бажаю миру і перемоги. Я хочу, щоб закінчилася війна та ми перемогли.
Це як символ нашої перемоги, так?
Так. А що побажаєш усім в новому році?
Перемоги, щастя, здоров'я.
Це подарунок кому ти відправляєш? Розкажи.
Українським воїнам. Бажаю перемоги в новому році, щастя, здоров'я, миру. Я бажаю ЗСУ перемоги, бажаю много-много подарунків, щастя, здоров'я, щоб все було добре.
Ось такі щирі привітання, різнобарвні малюнки та поробки найменші мешканці села Левківка передали нашим захисникам. 29 грудня напередодні Нового року до села Левківка поблизу Змієва завітали чарівні гості – Дід Мороз, Снігурка, Сніжинка, Сніговик та навіть Баба Яга. Вони занурили дітлахів у щасливу новорічну атмосферу, змусивши хоч на мить полишити страшні реалії, які, як би там не було, все одно впливають на наших дітей. Захід стався завдяки волонтерам, що мешкають у селі Левківка, та з початку війни допомагають військовим й цивільним у складі благодійної організації «Рідновір». Саме вони виступили ініціаторами свята, придумали сценарій, перетворились на казкових персонажів.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми, волонтери «Рідновіра», організували це невеличке свято в селищі Левківка. З допомогою фонду «Уклад Схід» ми отримали подаруночки для дітей, щоб побачити в цей нелегкий час в їхніх оченятах хоч який маленький вогник. Всіх з наступаючим роком. Всім дякуємо, хто нас піддержував.
Втілити ідею у життя допомогли волонтери благодійного фонду «Вклад Схід». Завдяки ним дітлахи отримали чудові подарунки – іграшки, пластилін, канцелярію та інше.
Команда благодійного фонду «Уклад Схід» має глибоке переконання, що свято для дітей треба проводити завжди, не дивлячись ні на що. Тому ми доклали зусиль і привезли дітям в село Левківка новорічні подаруночки.
А ось стосовно місця проведення, волонтери висловлюють велику вдячність місцевому мешканцю Ігорю Донцю, що безкоштовно дозволив використовувати його приміщення.
Велика новорічна ялинка, подарунки, веселі та рухливі ігри, друзі та рідні поряд. Це, здавалося б, так небагато, але так важливо для того, аби дитина була щасливою. Дякуємо нашим волонтерам за такі заходи, за їхню допомогу і добре серце. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.